Вітаю вас у програмі «Клавіші». Я її ведуча Мар'яна Войтович. А сьогодні гість нашої програми, е, скажу так, мій улюблений виконавець Віктор Винник, фронтмен гурту «МЕРІ». Вітайте, я поаплодую. Вікторе, привіт. Вітаю.
А я думаю, героям слава, я думаю, ти всім так говориш.
Слава Україні!
Та? Сьогодні мій улюблений, там тут ні, тільки та.
Неправда.
До речі, дуже тематична програма «Клавіші», зверни увагу. Біла клавіша і чорна клавіша.
І чорна клавіша.
Та от як, як життя, воно має бути і білі, і чорні.
І білі, і чорні.
Так що дуже радий бути у вас тут, дуже затишно і тепло.
Я рада тебе бачити.
Шкода, ну не видно гусячу шкіру, але то таке.
<laughs> Мурахи по тілу. Е, дякую.
Це від тебе.
Дякую. Віктор, як завжди, вміє робити компліменти. І я скажу, можливо, ти всім так робиш, журналістам.
В жодному разі, жодному.
Вікторе, чесно, дуже рада тебе бачити. Давно ми з тобою не бачилися. Це десь близько року, може і більше. Хочу поговорити з тобою про, про війну. А яка зараз мова може йти і розмова? Тільки про війну. Чи можеш ти пригадати, вже скоро рік, двадцять четвертого лютого, як відбулося повномасштабне вторгнення в Україну, чи можеш ти пригадати оцей день саме двадцять четвертого лютого?
Так, я пам'ятаю чудово. Просто в мене є така відбивна точка. двадцять четвертого в нуль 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 нуль, тобто в дванадцятій я поставив в YouTube пісню «Я з України», живу версію ми записували на, на, на студії, просто зіграли наживо, це було відзнято. І я як для YouTube, як контент запостив, і це було нуль нуль. І зранку я вже прокинувся, тому що в мене, ну, міцний сон доволі. Зранку я дізнався все з інтернету. Тому, так, бачу, рік, рік, рік минув як день, але, але ми є. Ти кажеш, ми маємо говорити про війну. Я би казав, що про війну говорять всі. Нам треба говорити про, про життя у війні. Тобто війна – це наша нова реальність, яка триває вже, насправді, не рік, а як мінімум всі ці дев'ять років. Просто ми, ми хотіли так трошки закрити очі, знаєш.
Так.
І, та, та, та.
Нас це не дуже стосувалося.
І може, якщо би так не закривались очі, була б інакша ситуація. Ну, тим не менше, ми тут, де ми є, і нам треба продовжувати жити, тому що життя не може спинитись. Там, війна, не війна, кажуть, як орати треба. І тому ми тут.
А чи можете пригадати, де саме тебе, тобто сказати, де саме тебе застала війна і твої думки? Що, що в тебе зразу співпало на думку, що робити, куди йти?
Війна мене застала в моєму ліжку У Львівській області, в місті Трускавець, де я прописаний, та, на, на той момент. А, а думки, я, я не пам'ятаю. Ти розумієш, ну це не сталося випадково, тому що накал ішов всю осінь, всю зиму, якщо ти пам'ятаєш, світ говорив, буде.
Але я до кінця не вірила.
І ніхто до кінця не вірив, і це ми вже з цього почали, що людина хоче проблему відсунути.
Я не вірила.
Знаєш, всі ті роки, всі мої знайомі, які брали участь в АТО, добровольці, люди, всі, всі говорили, що великої війни не уникнути. Не уникнути. Може, вони й самі не вірили, але вони, оскільки були на стику, і вони бачили, це було приготування, тому, ну, але що говорити про те, що було? Я думаю, нам треба говорити про те, що є, і про те, що буде.
А як твоє е, життя змінилося? Життя і твоє, і творче життя.
Творчість, вона така штука, що вона, знаєш, вона живе своїм життям. Звичайно, на неї впливають якісь соціальні зміни, катаклізми, але ну, спочатку був, як і у всіх, перший місяць, напевно, був такий, ну, не місяць, тижні два, такий нокдаун, такий просто, ну, ступор. Але потім, потім всі, як і я, зрозуміли, що от, це нова реальність. Тобто ми, ми не здамося, ми боронимось і продовжуємо жити. Війна йде на різних фронтах, абсолютно. Тобто не треба забувати, що, що є фронт, є тил, є культурний фронт. Всі, всі ці речі дуже важливі. Це все, це все різні грані ось, ось цього нашого протистояння, нашої війни, за, тому що це наша війна за, за можливість бути. Просто, знаєш, бо є різні війни, є різні конфлікти, а, а це глобальна війна, вона для нас фактично вітчизняна, тому що е, ми просто хочемо бути, хочемо жити, хочемо бути собою, мати свою країну. Ворог е, хоче, щоб цього всього не було. От тут ми не сходимося, і ця війна буде до, е, до цього, поки хтось не, не зрозуміє, що він не правий. В даному випадку хтось, це може бути тільки <laughs> наш ворог. Чим зараз займається наші, наша армія, активно його переконує, пакети йдуть на Росіюшку. Ну і також добре удобряються наші поля. Проблема в тому, що іноді, знаєш, такі звучать переможні реляції, що от все як класно, який наш ворог дурний, придуркуватий. Воно то так, але не зовсім, тому що за це все платиться ціна, і ціна найвища, ціна висока, це є життя, життя кращих синів і дочок нашої країни. Оце, оце біль, це так. Але, але разом з тим це війна, і іншої формули ще ніхто не придумав.
Ти згадав про допомогу на культурному фронті, тобто кожен допомагає на своєму фронті, так? Як ти допомагаєш?
Е, як я допомагаю? Я не вважаю, що я допомагаю. Знаєш, в мене навіть є ця посвідка волонтера, така карточка мені дала організація за якусь участь в якихось проєктах. Але я знаю людей, які, може, і не мають такого документа, але це волонтери. А я так. Є один мій знайомий, у нього є термін «галіма лягушка», <laughs> знаєш, це я, я з тої області. Тобто, але що, що ми робимо? Ну, від початку, як і всі адекватні українці і українські артисти, це є, тобто, робота на своєму місці. Що ти можеш робити найкраще? Що ти робив всі ті роки? Ти писав музику, потім музику виконував. Концертна діяльність як така цього року вона перестала бути. Всі концерти перетворились на збори коштів, на виступи в, в розміщенні частин, в госпіталях для, для наших вояків. Тобто от, от цього всього багато, воно все досить організовано, я можу сказати, тому що, знаєш, волонтерський рух – це таке, от коли він виник в чотирнадцятому році, якщо пам'ятаєш, ну от щось ні звідки взялась така хвиля, і потім вже року до вісімнадцятого, дев'ятнадцятого він, він затих, як, як і ця вся історія про початок війни. І я думав, чи зможе він знову відродитись такою силою. І як тільки от двадцять чотири нуль два, двадцять два, і зразу волонтерський рух знову як фенікс просто виник з, уже з, з врахуванням досвіду, набутого за ті роки з чотирнадцятого. І тому, знову ж таки, волонтерський рух по збору там безпосередньо якихось речей для військових, зброї, і разом з тим культурна волонтерка, яка включає в себе концерти і концерти для збору коштів. І тому в цьому всьому я беру участь і дуже радий, що всі мої знайомі люди, яких я люблю і поважаю серед артистів, вони також там, там на інших, на інших, може, концертах, але я не чув від них, що це не потрібно, це все якась така маячня. Ні, це, це потрібно.
Вікторе, багато артистів взяли зброю в руки і пішли воювати. Е, ну, я не впевнена на сто відсотків, чи це є так, але бачу по соціальних мережах, що скидають фотографії, роблять сторіси. Чи не думав ти також брати зброю і йти воювати?
Так, ти права, є, є багато хлопців, які безпосередньо поміняли гітари на автомати. Це таке, знаєш, запитання особисте дуже. І на нього відповіді як такої там можна давати багато. Тобто я військовозобов'язаний, але наразі, <laughs> як то кажуть, батьківщина ще не кликала, і як, як правильно поступити для себе, я не знаю. Тому що якщо би я там безпосередньо вже хотів, я би мав бути в лавах, перших лавах добровольців ще цієї весни. Та? Тому е, я вважаю, що Є поняття коефіцієнт корисної дії. Правда, ніхто не знає, де він може бути корисніший.
Угу.
Ми так собі можемо догадуватися. І наразі, кажу, я роблю те, що я надіюсь, трошки вже вмію за ці роки. І я наразі тут. Що буде далі, ніхто не знає. Єдине кажу, що я для себе давно, як би там не було, зрозумів, що, на жаль, ця війна надовше, ніж нам би цього хотілося. Е, знаєш, нам говорили про два-три тижні, осінь, зима, весна, ні. Все більше і більше народу при, приходить до цього розуміння, що нам жити, нам жити в цій новій реальності, і нам треба м, запас міцності розтягнути, як спринтер на довгу дистанцію. Е, тобто, тому що іноді м, зрозуміло, що люди стомлюються, стомлюються. Коли там говорили всі ті попередні роки, з чотирнадцятого, що суспільство стомилось від війни. Ми тоді не знали, що таке війна насправді, так? Тому що буквально от вчора я лежав, знову ж таки, в своєму ліжку, і вночі в третій я прокинувся там від звуку далекого вибуха, тут далеко в тилу, і від вібрації там будинку. Тобто, що говорити про прифронтові території, міста, для яких це абсолютна буденність. Тому війна триває і, і поки що так. А хлопці, які безпосередньо воюють, ну це, це герої, це респект, це слава.
Хочу тебе запитатись про нову пісню. Недавно відбулася прем'єра. Буквально на днях, я так розумію, так? Нової пісні «Коли твоя земля у війні», так?
Так, вчора чи позавчора? Я не знаю. Так.
Розкажи, як виникла натхнення до цієї пісні.
Знаєш, за цей рік, за цей рік е, буквально все ж таки пісні пишуться, життя продовжується, що ми і почали, що на, е, в березні е, цього року м, була написана пісня, ну тоді, пам'ятаєш цей момент, «Русский военный корабль», оця фраза, яка стала таким слоганом початку війни і нашого спротиву. І я також написав пісню під цією, ну, серед десятків, напевно, артистів, я написав таку пісню, і вона досить мала успіх на той момент. Потім ми видали альбом, навіть видали альбом кращих пісень на військово-соціальну тематику, патріотичну, яких пісень багато, тому що зараз артисти до цієї теми звернулись, а так сталося, що в мене в кожному альбомі були такі пісні всі ті двадцять років, скільки ми існує мій проект. І ми видали альбом, де доповнені були новими піснями, але основна його маса складалась з пісень минулих років, які були в попередніх альбомах. Тобто це збірка, і назвали «Так, я з України», тому що в мене є альбом шістнадцятого року, який називається «Я з України».
Угу.
А це альбом «Так, я з України» і
Можна тебе при... А коли цей альбом був випущений?
в, Б... в квітні, в квітні двадцять другого року.
А, двадцять другого. Угу.
Так. Ну, це цифрове видання, зрозуміло, зараз вже ніхто не друкує дисків, mm-hmm. тим не менш, це офіційний реліз. І через літо Нічого такого, було багато поїздок з концертами. А от зараз нещодавно я написав пісню, буквально, буквально так, сьогодні написано і завтра записано. Тут спродюсував прекрасний Остапчик Панчишин. Все у Львові, записано на студії Johnny Records, найкраща студія, ну, Західної України, це точно. І дуже, дуже так, знаєш, на пориві, швидко і легко було відео. Я виступив режисером, як вже кілька останніх відео я знімаю сам, тому що я така людина м- прикра в багатьох питаннях, і мені, е, ніж довго комусь щось пояснювати, мені легше зробити це самому, навіть якщо ти це не вмієш. Е, довелось освоювати такі якісь м- режисерські е, ці от моменти, і тим не менш вже кілька відеокліпів е, зняв під своєю егідою. Ну, у мене є команда, звичайно, люди, але... І це було відео відзнято, і воно буквально запрезентовано вчора. І є хороші відгуки вже там, перегляди, відгуки. Тобто це приємно, що те, що болить і турбує мене, також в людях резонує. Це, це для мене перший чинник того, що це, ця робота комусь потрібна, і вона... Ну, тут не йдеться про успіх як такий. Просто це на, на часі. О, є гарне слово зараз, на часі, на часі.
Наш <laughs> та модне. Я коли чекала тебе на інтерв'ю і дивилась там, що про тебе пишуть, там біографію.
Це неправда.
Як? <laughs> Я нарахувала п'ять альбомів.
Е, шість, вже шість.
Е, вже шостий, за який ти сказав двадцять, в квітні двадцять другого року.
О, оце. Так, так, який вийшов двадцять другого року.
Е, перший альбом це був «Меридіани», сьомий рік, «Війна в прямому ефірі» дві тисячі десятий, «Кулями любові» чотирнадцятий, «Я з України» шістнадцятий і «Снайпери Амури» дві тисячі двадцятий.
Так.
І в тих альбомах є хіти. Так? Наприклад, в «Меридіани» є «Мері», пісня, так? «Мої Меридіани» вийшла. Це є хіт. Потім «Я з України», крутий хіт. Потім «Снайпери Амури». Також її всі співають і знають. І оці іменно пісні «Меридіани», «Снайпери Амури», «Я з України» співають з тобою в унісон твої глядачі і слухачі, правильно? Зараз. Власне, ти є автором тих пісень, я так розумію, так?
Так.
Тексти. Від чого залежить твоє натхнення до написання тих саме пісень? І, чесно скажу, чи скільки пройшло років від, наприклад, «Снайпери Амури», дві тисячі двадцятий рік, це був хіт. От від чого залежить саме хіт? Щоб люди заслухали так і заїли, захавали, як то кажуть, я не знаю, як то перекласти.
Е, я можу, можна говорити, присвятити цьому кілька програм, не вистачить пам'яті в камерах. А якщо по-простому сказати, це має бути чесно і щиро. Розумієш? Є, є продюсери, які кажуть, ми знаємо, як зробити хіт. Тобто ми беремо е, такі слова, які працюють, ставимо на мотив, який працює. В результаті все красиво, нічого не працює. Тому що люди сприймають пісню не розумом.
Серцем, як би це дивно не було. Людям не цікаво, з чого, з яких складено це компонентів, вони от слухають, і, і їм це резонує або не резонує, і все. Тому я вже давно не слухаю таких продюсерів, які кажуть, ми знаємо, знаємо, знаємо. Ніхто не знає. Ми можемо сподіватися і надіятись, але має бути от, от якісь там, знаєш, стільки от магії. А магія якраз в щирості. Тобто ти не обманюєш себе, не обманюєш нікого. І якщо, причому це може бути пісня на, на будь-яку тему, і ти слухаєш, ти був щирий перед собою, коли ти писав цю пісню, створював, і перевірено в моєму випадку, що в абсолютній більшості випадків це, це працює, і люди також вірять. Тобто це як, як відверта розмова. Знаєш, може воно подобатись, пісня ж не має викликати е, тільки позитивні емоції. Вона може викликати різний спектр, як програма «Клавіші», чорний і білий. Е, але от коли вона не викликає емоцій ніяких, оце, оце мимо. А коли людина буде співпереживати, оце, це, в принципі, завдання будь-якого мистецтва – викликати емоцію.
Тобто ти пробуєш, то так, напевно, пишеться, випускається, і люди там слухають.
Ні, ну ти знаєш, зараз так. Зараз є там тема, коли роблять приспів, запускають TikTok, щоб зрозуміти, який буде фідбек. Я не зареєстрований в TikTok, не дивлюсь на те, що там багато моїх пісень. Я ще не зареєстрований. Давай так, я ще.
<laughs> Але ти нам обіцяєш, обіцяєш.
Я тут же, тут же, тут. І я все ж таки... Я все ж таки це на суд своєї совісті. Звичайно, є якесь обмежене коло людей, яким я можу показати якусь демоверсію, послухати їхні думки, а потім зрозуміти, що все одно треба зробити так, як я хотів. <laughs> І, і тому я роблю так. Може, в когось якісь інші шляхи і так далі. Але чому, чому пісня стає, як ти кажеш, хітом, не знає ніхто. Тобто це ти не, не зробиш цих компонентів. Я бачив людей, які намагались, і в більшості нічого не вийшло. А просто це, це магія, це така от штука, от знайшов або не знайшов.
Будемо чекати, як ця пісня остання твоя про війну зайде. Зараз
Пісня про війну зайде, бач, в країні, яка на війні, заходять пісні про війну.
всім заходить, так.
Так, так би, я би дуже хотів, щоб ці пісні, знаєш, вони залишились в минулому. Я би дуже хотів та, багато пісень не виконувати, а вернутись там до якихось пісень про, про, про кохання, про як Ромео спішить до Джульєти. Хоча вони нікуди не ділись. От був позавчора концерт у Львові. І тобто, якщо ти не, не виконаєш оцей масив пісень старих, на які люди, зрештою, прийшли, тому що вони їх знають, вони, вони з ними росли, це, це вже їхні пісні, не мої. Я просто вийшов, щоб їх їм нагадати. То концерт може не вдатись. Тому Тому так.
Ти сам почав тему за концерт чотирнадцятого лютого, до Дня закоханих. Знаю, що в тебе не раз вже відбувається концерт саме в Довженка чотирнадцятого лютого, на День закоханих. Я тобі то питання задаю, вже задавала, <laughs> і може ти нам скажеш. Я коли йду до тебе на інтерв'ю, ну, сьогодні йшла, наприклад, і всі знають, що я тебе знаю, ми спілкуємося по інтерв'ю, ну, спілкуємося, інтерв'ю записуємо. І одне питання: запитайся, як там на особистому фронті Віктора Винника? От всіх людей цікавить, особливо <laughs> дівчат у моєму колі, розумієш?
Ти бачиш, вони вже передбачають, що фронт – це протистояння, це конфлікт, да? Тобто це, це апріорі вже війна і особистий фронт.
Ні.
Е, ну, без особливих змін. Е, все нормально. Якщо би комусь цікаво, я би так сказав просто.
Все нормально, то як?
Е, так.
В тебе все складено, ти в активному пошуку.
<laughs> А, я, я слів тих не знаю. А, це пишуть в профілях активний пошук.
Та-та-та-та-та.
Так.
Ти як будеш в Тіктоці реєструватись, то там, та, вкажи.
Е, там треба це, да? Ох, йо. Е, я, в, в мене все добре. От якщо хтось хоче за мене порадіти або ще щось, я можу сказати, в мене все добре. Е, те, що я не виставляв, е, знаєш, зараз, в принципі, я помітив, що особисте життя, от ті тренди вже минули глобально. Е, там з дев'яностих, починаючи нульові, коли особисте життя це було щось таке для когось цікаво. Зараз настільки багато інформації, що особисте життя артистів глобально вже мало кого цікавить. І ну, мож, може, я не правий, так, але ну, я пам'ятаю ті часи, коли це було ну, просто писки, і, і, і там вигадували багато дурниць всяких, так.
Ну, слухай, неправда. Неправда.
А зараз, ну, всі, ну, бо колись дійсно артисти були відділені від публіки якоюсь завісою таємничості, такої недоступності. Ну, зараз, ну, яка недоступність, коли е, в кожного є підписники, коли всі так чи інакше пов'язані мережі.
Ну, не всі відкривають свої карти, лише в відвертостях, в якихось інтерв'ю.
Е, Тому я третій раз кажу, що в плані особистому е, я, е, в мене все добре, я, так би мовити, я е, живу в мирі з собою, е, і я щасливий. Отак.
Це добре. Якщо ти щасливий, то глядачі твої, слухачі теж щасливі за тебе. Почули, дівчата? Почули, <laughs> що мені більше запитання задавати? Е, Вікторе, маю ще питання. В тебе активна громадська позиція, саме українська. Е, Як ти відносишся до артистів, тих, які співали і писали пісні російською мовою, а зараз перейшли співати на українську мову і пишуть по-українськи? Перевзулися?
Ну, це можна назвати <laughs> по-різному, але ти дала відповідь на це запитання. Звичайно, перевзулися. Питання в тому, що нам з цим робити, як нам до цього ставитись. Ну, я ніколи не розумів цього моменту, навіть в найгірші часи, найтемніші часи для українських, для української пісні, які ми переживали, коли там прямим текстом казали: хлопці, ну що, для чого ви це? Є ж нормальна мова, на ній нужно писати.
Я ніколи не розумів, що можна, ну, просто я, я їх не розумів, цих артистів, тому що вони завжди були поганими копіями тих самих російських артистів. Тобто, якщо там людина хоче слухати російську музику, є багато російських артистів, які, які є оригіналом, а не копією, як наші. Те, що сталося тепер з нашими, яким е, просто отак от одним рубанули і відрубали цю тему, ну я дуже глибоко в душі тішусь і надіюсь, ну перше, я не думаю, що колись може бути відкат, в принципі, в тій ситуації, знаєш, тому що в чотирнадцятому році також було спочатку всі стерпенулися, потім потрошки, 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 і навіть у Львові вже пробували організовувати концерти під кінець там російських якихось зірок. Або там, а то, що українське, російськомовні, це було через день. Тому я в душу людині не залізеш, і чи, чи зрозуміли ці люди, що вони були неправі, чи вони зачаїлись до кращих часів, ми не можемо цього знати. Але для мене, скажімо так, достатньо того, що є закон, що є закон, закон як закон, є також закон совісті, і, і це правильно, тому що ми, на жаль, наша дорога українізації буде дуже довгою. Не треба собі будувати ілюзії, що тобто, ну, там люди живуть у Львові, їм здається, що ну так, дійсно, Львів став там багато російською. Не російською, це українська російська, треба їх відрізняти. Тим не менше, там, що Київ українізувався, є кроки до покращення, однозначно. Але вони ще настільки маленькі, що, що багато, багато людей це розчаровує від, відверто. Тому е, має бути акцент на виховання молодого покоління. Навіть я там бачу, що от батьки російськомовні, а дитина, вона вже перебуває в там, дитсадку, в школі, в українському середовищі, і вона вже україномовна. Е, і замість того, щоб допомагати їй, ті самі батьки її знову присаджують у цей свій руський фон. Це, це дуже сумно, що люди так, так недалекоглядно поступають, тому що вони кажуть, ну, все одно ми будемо собі, як, як зазвичай, там, російською, а дитина українську вивчить. І в результаті ми отримуємо таку погану і небезпечну штуку, що всі знають українську, розуміють і чудово нею володіють, краще від нас, западенців, повір. Але це технічна мова, яку вони використовують за крайньої потреби. Знаєш, тобто от треба, переключились, поговорили все і вернулись у свою цю. Тобто це треба, я кажу, як це робити, це робити просто. Це має бути закон і санкції за невиконання. Ну, ну а що робити?
Повертаючись до тої теми, ти говориш, треба. Е, зараз дуже багато, та якби в тренді е, українська пісня, треба писати, треба випускати. І, чесно кажучи, дуже багато такого до викидання є такої, такої музики. Ну, типу, воно не, ну, не слухається.
Справедливе зауваження.
Ну, але я на це дивлюсь, іноді мене також це не радує, але я розумію в такі моменти, що я вірю, що в якийсь період кількість рано чи пізно переростає в якість. Розумієш, нам треба створити на противагу цьому засиллю, яке, тому що так ми могли відрізати там радіо, обмежити радіо і телебачення, інтернет ми не можемо обмежити. Ми вільна країна, і це лайно потрапляє до нас, потрапляє в голови підростаючого покоління. Знову були якісь скандали, я вчора вичитав, в Полтаві на дискотеці там нормально ковбасились малолетки під якісь інстасамки, ще якийсь шмір. І, і страшно те, що, що ну, як апелюють вони, тобто це вже не, не глобально, там діти, це вже молоді люди, вони кажуть, що ну а що тут такого? Так, війна, так, туди-сюди, але це просто музика, це тобто наскільки, наскільки проблема глибоко зайшла, що вони не розуміють, що це не просто музика, це ця музика, яка трансформується в кулі і ракети.
Дякую тобі. І ще скажи за творчі плани.
Творчі плани у нас наполеонівські, як завжди.
Майбутнє. Що ти плануєш?
Тобто творчі плани спалити Москву.
Коли чекати ще хіта?
Хоча Москву спалили самі москалі. Як Наполеон взагалі ні при чому, він її гасив, повірте, вчіть історію. А що робити? Я дуже маю надію, що оскільки підзбиралось багато пісень, я би хотів цієї весни видати уже, боже ж ти мій, сьомий альбом офіційний. Е, так, тому що, як ми з цього почали, війна, проблеми, трагедії, драми, але життя продовжується. І поки пишуться пісні, треба їх випускати, співати, і я думаю, що вони, принаймні деякі, знайдуть свого слухача.
Побажай щось глядачам, українцям.
Нам побажання має бути одне, нам миру після нашої перемоги. І також ми про це згадували, що треба постаратись максимально зберегти, ми не знаємо дистанцію цієї війни. Тобто треба розраховувати сили, щоб, щоб не видохнутись, щоб, щоб на, на цьому треку не, не зупинитись, не опустити рук, допомагати ближнім, слабшим, просто бути людьми і, і бути за своїх.
Дякую тобі. І я знаю, що ти сьогодні прийшов з гітарою, як завжди.
Як завжди.
І зараз у нас такий невеличкий міні-концерт. Може, нам щось заспіваєш.
Може, заспіваю.
Давай, співай. <laughs>
Я би, знаєш, є пісні, які вже від тебе не залежать. Номінально ти їхній автор, але оскільки пісні співають люди, і не тільки в TikTok, а й наживо, і для автора це найприємніше, коли пісня йде в народ, і коли різні люди, може, вони якісь мають свої змісти для твоєї пісні. Тим не менше, жоден концерт уже багато років не, не обходиться без цієї пісні, тому що ми в Україні, ми за Україну і ми з України.
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають, ти со Львова? Ні, я з України, це навпроти Європи. Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти. Але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України. Так, ми з України.
Ми з України!